Усім привіт! Сьогодні у нас четвер, 30 січня 2025 року. Ми будемо знімати для вас ціни на автомобілі на спеціальному майданчику. Це відео ми знімаємо тільки для наших спонсорів. Дякую, що ви у нас є. Приємного перегляду вам. Так, продається такий Ford. Дивимося, покажу вам салончик автомобіля. Так він виглядає. Так, це у нас тут є другий ряд. І у нас тут є ще третій ряд. Семимісний автомобіль, це Ford Tourneo Connect. Ford Tourneo. Так, зразу покажу його 16-17 рік, 1,6 дизель, 13900. 13900. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Opel Astra H. Автомобіль 10-го року випуску. На сталевих дисках декоративні ковпаки присутні. Бензин 1,6, 5850, 10 рік. Так, тут Ford Tourneo Custom продається, але тут нема ціни. Йдемо подивимося. Hyundaiчик, так, з ціною знімаємо. Такий Hyundai. 14 рік на автоматі. 147 пробігу, 16900. 16900. Так. Passat B8. B8 Passat. 17 рік. 13999, 2.0 дизель. Пробіг 242. Opel Ні, Opel Meriva. Opel Meriva. Opel Meriva. 2006 рік, бензин 1,6, 4950. Пробіг 187 тисяч. Так, продається такий Meriva.
Так, Ford Focus. Ford Focus. 13 рік, 1,6 дизель. 7700. 250 пробігу. Клімат, круїз, парктронік, електропакет. Так, Volkswagen Tiguan. Продається такий красавчик. 19 рік, 2.0 бензин, автомат, 50 тисяч пробігу, 18 900. Ціна присутня. Так, отакий Volkswagen Tiguanчик. Так, давайте пройдемо на інший ряд. Подивимося, що тут продається. Це у нас Renault Kangoo. Renault Kangoo. Сьомий рік, пасажир, кондиціонер, 4950, 245 пробігу. Kia Niro. Kia Niro. Це електроавтомобіль, 19 рік, повна комплектація, 76 тисяч пробігу. Телефончик є, немає ціни, на жаль. Так, тут теж Kia Niro на без ціни стоїть. Так, оця Honda. Є ціна, тому знімаю. Honda Civic, 14 рік, 1,6 дизель, 9700.